В допомозі Збройним силам України благодійний фонд братів Урбанських «Придунав'я» вийшов на новий національний рівень. Днями була передана 120-та високопрохідна автівка у користування військовим частинам на передову фронту. Безпосередню передачу чергової партії автівок, які будуть використовуватися для прикриття нас з неба, здійснили заступник голови Одеської облради Олександр Урбанський, заступник начальника Одеської обласної військової держадміністрації Сергій Кропива та депутат облради Веніамін Унгурян.
Цей проект в нас був започаткований дякуючи нашому новому голові ОВА Олегу Олександровичу Кіперу. І після його звернення і звернення наших місцевих ізмаїльських військовослужбовців ми передали вже партію автівок для і Ізмаїльського району, це було чуть раніше, для ПВО. І зараз цю першу партію передали сьогодні для ПВО Одеси і Одеського району.
Впевнені, що той автотранспорт, який був сьогодні переданий Збройним силам, належним чином буде використаний, і саме завдяки даного автотранспорту військові підрозділи матимуть нагоду більш оперативно збивати ту небезпеку, яка насувається на Одеський край з неба.
Продовжуємо закликати всіх доєднуватись до волонтерського руху і допомагати нашим героям, які сьогодні відстоюють наш спокій, наше життя, нашу злагоду, тих, хто знаходиться в тилу і відчуває себе в безпеці.
За активну підтримку ЗСУ волонтери та активісти фонду й отримали почесну нагороду від бійців. Заради перемоги ми продовжимо допомагати нашим захисникам усім, чим можемо.